Свято-Троїцький собор у місті Новомосковськ посідає важливе місце в історії дерев'яної сакральної архітектури України. Він належить до типу хрещатих храмів з дев'ятидільною структурою, який був розповсюджений у православній архітектурі запорозьких вольностей та Слобожанщини. Саме тому я вважаю за потрібне ознайомити вас з архітектурними особливостями перлини нашого міста – Свято-Троїцьким собором. 1774 року духовне правління Старокодацького хрестового намісництва просить дозволу у київського митрополита на будівництво трьохпрестольної церкви на новому місці з середнім престолом в ім'я Пресвятої Трійці, лівим в ім'я святителів Василя Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста і правим в ім'я святих апостола Петра і Павла. Наступного року було освячено місце і закладено церкву. Місце для храму вибирали так, щоб його було добре видно з усіх боків та чітко простежувалась головна роль сакральної споруди в оточуючій забудові. Недалеко від берега річки, на високому місці в центрі містечка. Для будівництва храму було запрошено талановитого зодчого, козака Якима Іоакима Погрібняка. При соборі було влаштовано дзвіницю у вигляді башти, що стояла окремо з західної сторони. У лівому кутку церковної огорожі було збудовано школу. Дерев'яний храм збудували на дубових підставах, стовпах. В основі стовпів було встановлено кругле каміння, колишні жорна млина. Пізніше, у 1830 році, під дубові підвалини було заведено цегляний фундамент. Стіни церкви влаштували з дерева сосни, столистої і червоної. Вся будівля зовні обшита тесом або шоломом, без різьблених прикрас. Зрубна конструкція собору відзначалася міцністю. Стіни виводилися з невеличким нахилом, перерозподіл ваги до центру споруди забезпечували статичність і жорсткість конструкції. Ці конструктивні особливості виключали необхідність підводити під дерев'яну церкву мурований фундамент. Зв'язки стін були дерев'яні балки, а зв'язки в стінах брусів – дерев'яні тиблі та кутові замки. В цілому стіни собору стояли незмінними до 1887 року. Саме тому однією із причин особливості цього храму є те, що він побудований без жодного залізного цвяха. Спочатку дахи собору були вкриті дубовим гонтом, дерев'яні дощечки в даному випадку прямокутної форми. Цей дах простояв більше 50 років, а у 1830 році дахи вкрили залізом і пофарбували зеленою фарбою. Кожна з дев'яти башт має купол, що завершений глухим ліхтарем. Всі дев'ять завершень верхів було позолочено в 1830 році. До цього часу металеві завершення були пофарбовані у зелений колір.
Металеві хрести на верхах були теж визолочені, усі чотирьохкінцеві з випуклими дуговими раменами із зорями на кінцях рамен та промінцями в прямих кутках. До речі, сучасні хрести на верхах дуже близькі за формою до первинних. Віконні прорізи в соборі влаштували різних форм на різних рівнях, загальною кількістю 88. Це було зроблено для гарного освітлення внутрішнього простору собору та зоровому масштабуванню об'єкта. За архівними джерелами вдалося встановити, що в соборі було влаштовано троє вхідних дверей. Виконано їх було з дубового дерева і розписано олійними фарбами. Двері одвірки були різьблені, з виноградними гілками і китицями винограду. Пізніше одвірки замінили, а двері було оббито залізом. Тож, можливо, на дверях під залізними смужками ще зберігся давній живопис. Існуюча зараз дзвіниця влаштована в 1830 році. Стара дзвіниця була теж трьохярусною, але з дещо іншими пропорціями і мала більш архаїчний вигляд. Зі старої дзвіниці на нову було перенесено старовинні дзвони. На 1887 рік їх налічувалося 6. Варто зазначити, що архітектура церкви проста – ні колон, ні прикрас. Ззовні церква була обшальована і пофарбована білою фарбою. Висота церкви 31 сажень, це близько 66 метрів. На території храму пізніше було поставлено дзвіницю з 6 дзвонами, два будинки, за дерев'яною огорожею криницю з дерев'яним наметом. Дзвіниця, криниця, також як і собор, пофарбовані білою фарбою. Отже, ми могли переконатися, наскільки величною і цікавою є споруда Свято-Троїцького собору, збудованого під керівництвом зодчого Якима Погрібняка. Не випадково таку видатну споруду зведено в місті Паланці, найбагатшій серед запорозьких вольностей. Тому громадяни міста Новомосковська повинні шанувати та берегти цю перлину дерев'яної архітектури України періоду козацької доби, для того, щоб пам'ятати про своє коріння. Дякую за увагу!